Добрий день, мої шановні! Я Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. Не знаю, хто святкує по-новому, хто святкує по-старому, то по-старому. Сьогодні велике свято християнське, Преображення Господнє або другий спас яблучний, яблучно-медовий спас. Тож, дорогенькі, вітаю всіх із святом. Так як сьогодні таке свято, то такої важкої праці сьогодні не можна робити. От. То покажу я, чим я займаюся в такі дні. Що я роблю? Ну, без роботи в селі неможливо, як би ти не крутив би. Є наші підопічні, котики, собачки, які потребують уваги, треба їсти дати, і прибрати, і водички, і все. Також великого господарства ми не тримаємо, є курочки, тож треба також піти до курочок, відкрити, дати їсти, напоїти, травички нарвати. От, є рослинки, які хочеш не хочеш, а потрібно буде полити. Тож без праці в селі ніяк. Свято не свято, а працювати треба. Ну і цілий день ти байдикувати також не буду. Тож пропоную вам заглянути, чим я займаюся в ці дні. Покажу вам трошки свій розгардіяж. Як ви бачите, отакі різні пакунки. Я вам вже показувала, що я збираю насіння різних-різних рослин, різних квітів. Тож, що я роблю нині? А я займаюся тим, що я довожу до ладу насіння, яке я позбирала. Насіння дуже-дуже багато вже назбирала. І ще достигає різне насіння, і його також треба зібрати. І зібрати це півбіди. Дуже багато роботи з тим, щоб його очистити і підготувати до продажу. Буду пропонувати вам, тому що, ну, велика кількість насіння. Звісно, я буду сажати і собі. І навіть я дуже часто сію прямо тепер трошечки насіння, щоб перевірити, схоже воно, не схоже, визрівше, не визрівше. Ось, наприклад, да, до речі, зразу кидаю отакі собі пам'ятки, тому що, ну, вроді я вже знаю, як виглядає те чи інше насіння, але буває дуже схоже насіння і можна запам'ятувати, що це. Ось, наприклад, тут ось Насіння – це плакун верболистий. Те, що я все время говорила, що це вербена рожева. Ні, не вербена, а Вероніка. Вероніка. Воно трошки схоже, але інша зовсім рослинка. У нього, ну, надзвичайно дуже дрібне насіння. Ну, дуже дрібне насіння. Навіть не знаю, зафіксує камера чи ні. Навірно, і не побачите. Ну, дуже-дуже-дуже-дуже дрібне там насіння. І от воно в отаких, якби коробочках. А коробочки знаходяться на отаких суцвіттях. Тож мені треба спершу відірвати оці коробочки, що я й роблю. Ось, відриваю коробочки. До речі, на ноутбуці у мене зараз відео ваші. Дівчатка, хто веде свої канали, я їх передивляюсь і ставлю вподобайки, коментар, звісно, я не можу написати, так як я працюю. Я вже потім, якщо маю час, ну, це завжди пізно ввечері, вже там потім коментую вам щось, якщо встигаю. А дивлюся і вподобаєчки ставлю. Може, не завжди коментар залишаю. Ну, стараюся. Тож, отака у мене сьогодні праця. <laughs> Так як, ну, сьогодні такої там на городі чи з землею сьогодні не бажано. Ну, це сказала, це ось насіння, плакун верболистий. Дуже-дуже гарна рослина. Далі у мене є, це не в мене росте така рослина, це я назбирала в одної знайомої. Бобовник золотий. Потім змонтую і покладу вам фото. Це насіння моєї ехінацеї білої. Показувала вам неодноразово. Дуже-дуже колючі. Треба працювати у захисних рукавичках для того, щоб добути звідси насіння. Бо воно дуже колюче. Його треба, зараз постараюся. Ну, отак. Це не насіння, це пильники. Ну, там, де пильця була. А далі, отут, всередині, його треба видобути звідси. О, о, отак воно розкладається. Щас. І оце насінинки. Чим свіжіше насіння, тим краще воно сходить. Майже завжди, в усіх майже квітах. Ні, ну, деяких є такі позиції квітів, що може бути їм декілька років насінню, вони гарно будуть сходити і будуть рости. Ну, а дуже багато рослин, які потрібно сіяти Тільки дуже свіжим насінням. От. А деяке насіння, що треба зібрати і одразу покласти в холодильник. Так, наприклад, як дельфініум і лаванда. І все насіння потрібно зберігати в гарній температурі. Так, далі. Отакі стручки. Це стручки я назбирала, хоча це дуже важко, ну старалася зібрати ешольція. Дуже-дуже гарна квітка, або ще каліфорнійський мак. Він один раз ви його посієте, і він назавжди поселиться у ваших квітниках. Весела, яскрава, довгоквітуча квіточка, ну, це настрій, це настрій і це завжди гарно. Він є дуже багатьох різних видів, різних кольорів. Ну, а в мене помаранчеві і лимонові кольори. От, отак виглядає стручечок. Він оце тако розкидається прямо на самій рослині. І оці дрібнесенькі насіниночки, щас, отакі ось круглесенькі, отакі насіниночки дрібнесенькі, вони розсипаються по всьому вашому садку. Я не вважаю, що це агресор, тому що воно як кроп, навіть листячко чимось трошки нагадує, але набагато красивіше, таке сизо-блакитно-зелений колір. Навіть без квіточок сам кущик дуже привабливий. От, низькоросла ця рослина, найбільше вона десь сантиметрів 30 кущик. От, і вона сама собі насівається, ви її залишаєте там, де вам потрібно. Пересаджувати можна тільки в дуже малесенькій розсаді, тому що має стрижневий корінь. Коли вже більша рослина, то вже вона може не прижитися, або з дуже великим комом землі потрібно. Також аквілегія. Всі знають цю рослину, або ще водозбір. Отакий має коробочки, і в цих коробочках отаке насіння. Також треба його все звідси забрати і почистити. От оця рослинка також свіжим насінням, і бажано тепер уже посіяти, або під зиму. Під зиму найкраще сіяти, найкраще сходить. Якщо ж захочете розсадою, то потрібно буде його стратифікувати. Так, ну а якщо свіже насіння, то й не потрібно стратифікувати, воно і так гарно сходить. Ну, тож, от такими справами я займаюся. А, ще хотіла ж показати. Я не знаю, всі дивились, не дивились, що я на день народження отримала чудову посилочку, подарунок від пані Зосі. І там були живці горець Red Dragon.
Отаке дуже гарне, красивезне листя має ця рослина. Ось такі живці я зробила. Поставила сюди ще живець колеуса. Для чого? Так як колеуси ну дуже гарно дають корінці у воді, Red Dragon, горець, також дає дуже гарно у воді корінці. Дивіться, скільки тут днів пройшло. Дивіться, які чудові корінці вже має. Можна ставити отако один живець колеуса, пару живців колеуса, або верби гілочку, от, любої верби. Вони також у воду випускають такі гормони корнеутворювання. Це такий вам маленький лайфхак. Для того, щоб гарніше укорінилася рослинка, можна поставити отакі живці. Вони самі роблять корінці і в воду випускають свої такі гормони корнеутворювання. От, тут вже також є рослинки, які вже дали корінці. Так, хотіла швидко. Тут тільки робляться, а десь були. А, ось. Як його витягнути, щоб не повалять. Ось. Кладу невелику кількість води, ну, тобто, щоб нижня оця брунька, оставляю таку бруньку нижню, от. Ось, бачите, звідки підуть корінці. Вона повинна бути десь на сантиметра 2 у водички. І слідкувати, щоб ця водичка була на одному рівні завжди. Не виливати її, а тільки доливати. Должні в кімнаті, кімнатна температура і сонечко. У мене на віконцю. Тут зараз ще достатньо сонечка. От отакий у мене результат. То що, мої дорогесенькі, всім дякую, що були зі мною, працювали зі мною. Ще раз всіх вітаю із святом. Всім бажаю міцного-міцного здоров'я. Нехай Господь оберігає і допомагає всім і в усьому. А найголовніше всім нам миру. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка. Не забудьте поставити вподобайку, зайти в коментар, залишити смайлик чи сердечко. Я буду дуже-дуже вдячна. Якщо комусь щось треба запитати, запитуйте, я завжди відкрита до спілкування і завжди відповідаю на ваші запитання. Щиро всім дякую за перегляд. Всім добра і миру. До зустрічі, друзі!